Вітаю всіх! За вікном сонце, але холодно, п'ять градусів морозу, тому я лежу, гортаю свої спогади у Фейсбуці. Ось знайшла кілька років тому такий вірш, автор Інела Огнєва. Вона була неправильна людина, чомусь всім усміхалася завжди, наївна і відверта, мов дитина, ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив, не в настрої, ніколи і ніде. Що б в житті не сталося, не заплаче і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, і навіть як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона бажала щастя тихо їм. Неправильно кричали грізно люди, не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей, з цікавістю зустрічала перешкоди, дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду і зла, настільки бути щирим і несерйозним, і кривдникам бажати лиш добра. І з осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї, кричатимуть: неправильно, дивись. Тоді всім стане легше, все як звикли, піде своїм шляхом, як має бути, про неї скажуть. Та дивачка зникла, напевно, так давно вже мало бути. Але вона не зникне, я це знаю, ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає. А знайте, вона ж бо не одна, багато їх, неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони, немов маленькі щирі діти, вони для нас незриме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини, у світ до надто правильних людей. Ну от, зранку трохи поезії, а далі проза життя. І, до речі, той вірш мені подобається тим, що, ну, трошки й мене нагадує чимось. Годую своє ягня, вівця годує своє, а я своє. Такий холодний ранок, але добре, що хоч сніг не випав, тому що минулого року, дванадцятого березня, випав сніг, лопатий такий падав, земля вся вкрита снігом була, в мене й відео там є. І в цьому році в деяких областях випав сніг. У нас немає, просто холодно. Ну і це вже тішить, хоч без снігу, тому що знову почне розставати, багнюка буде, а так уже більш-менш висохло все. Хоча волога не зайвою була б, земля вже потріскалася. Ну, господарство погодувала. Тепер мій сніданок. Ви будете сміятися, але до чаю знову млинці. Я люблю їх випікати швидко та й смачно. Чи з медом, чи з повидлом, чи особливо люблю з малиновим желе.
Це ось вийшла на квіти свої глянути в бутонах, тому що сонця немає, та й холодно, тепла як такого ще немає. У інших дівчат-квітникарок бачила, вже квітує там все, а ми чекаємо ще своїх квітів. Скоро і в нас буде. Поки хмарно, бджоли не літають, тому прийшла, прибрала на пасіці, позагрібала листя, винесла. Е, там гілля ще трошки лишилося, обпилювали, потім винесу. А ще піду на задвірках загрібати. Це ось у сусідів на високій старій акації знову шпаки виспівують. Я тут загрібала, почула, стала, голову підняла, оце ж почала фільмувати. Та так уже уважно на тих шпаків задивилася, що ледь не прогавила. Ось три журавлі чи лелеки пролітали наді мною, але поки я перелаштовувалася, то вони вже полетіли. Зйомка невдалою вийшла, але все ж таки можна подивитися. Полинули кудись далі. Он вдалині тільки силуети їхні видніються. Несуть нам весну на крилах. Уже зовсім скоро дочекаємося й ми сонця, тепла. Господар двору, зайнятий своїми справами, то на горобців поглядає, але дістати їх не може, то гратися йому хочеться, побігати, але вже квіти скрізь, шкоду він мені робить. Та отак і день добіг до вечора, сонце сідає. І наостанок хочу сказати, завжди будьте самі собою і говоріть те, що думаєте. Ті, хто осудять, не ваші, а ті, хто ваші, ніколи не осудять. Бережіть себе і тих, хто вам дорогий. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.